Наступна студія — це Naughty Dog. Це творці Uncharted, Last of Us, Crash Bandicoot, у яких власний рушій, називається він Naughty Dog Engine. По іграм. дві тисячі двадцятий рік виходить The Last of Us Part два. дві тисячі двадцять другий рік Uncharted Lost Legacy of Thieves Collection виходить. дві тисячі двадцять другий рік T L O W один Remake виповзає. дві тисячі двадцять третій рік T L O W один Remake на П К порт виповзає. дві тисячі двадцять четвертий рік T L O W два Remaster, дві тисячі двадцять п'ятий рік T L O W два Remaster П К порт. По відміненим проектам Last of Us Fractions два. Fractions два називається їхній проект, мультиплеєрний live-service. Звісно, це частина плана Джиму Райана. Цей проект був live-сервісом, мав непогану ігрову механіку, яку які люди полюбили ще за часів T L O W один. Sony найняла Bungie, в тому числі для того, щоб вони контролювали live-service проекти. І Bungie не побачили точки масштабування для цього проекту. Також сама Naughty Dog стала на диби, і вона була незадоволена, що для підтримки Frictions їм треба буде відкласти свої амбіції до створення нових сінглплеєрних проектів. Naughty Dog, ну, фактично вони відмовились. Але якби, якби Bungie одобрила, я думаю, все, все одно прогнули б. Але проект відмінили. Бюджет проекту оцінюється як дорогий, це сто-двісті мільйонів баксів. Якби його вивели в стадію вже релізу, ця б сума б кардинально збільшилась, якнайменше в два рази. Проект був в розробці чотири роки. Що у них зараз в роботі знаходиться? Нова космічна пригода від Naughty Dog. За багаточисленними чутками, інший проект студії веде Шон Ексейк. Цей чувак був креативним директором Uncharted Lost Legacy та The Last of Us Part один. Але для Uncharted він писав сценарій. І зараз цьому чуваку доручили якийсь проект. І це не з одного джерела інформація, це ну майже сто відсотків інформація, що у них всередині проект є. І він ним займається Шон Ескейк. Цей проект перебуває в розробці плюс-мінус три роки. Він не є частиною всесвіту The Last of Us. Ну і моя власна підозра, що це Uncharted. Не хотів би я помилитися, тому що то тут, то там є інформація, вспливає, що Uncharted має повернутися. Тому що ви знаєте, да, що і фільм планується по Uncharted. Нащо робити кіно, якщо Uncharted ніколи не повернеться? Так що я дуже сильно сподіваюся, що в цьому поколінні ми ще побачимо Анчика. Плюс цей чувак, креативний директор, і написав сценарій для Uncharted Lost Legacy. Є у студії лідер Ніл Дракман. Останнім часом він розповідає багато інформації, що в майбутньому вийде Last of Us три, яка, скоріш за все, вийде вже виключно на PlayStation шість. Або, можливо, буде крос-проект між P S п'ять і P S шість. Я б сказав би так, що дуже швидко його очікувати не варто. Ніл Дракман дуже багато часу був зав'язаний на серіалі, він там просіжував свої штани. В часи, коли він працював над серіалом, він казав, що студія має якісь наброски на Last of Us три, ми там тестуємо якісь ігрові механіки, ідеї нові знаходимо, але поки що навіть не рання стадія. Гучних скорочень та катастроф студії поки не було, студія залишається одним із головних активів Sony. По грі Last of Us зняли дру два вже сезона серіалу і наразі готують третій уже без Ніла Дракмана. Думаю, що у студії є ще якісь проекти, про які ми не знаємо. Штат, ну, дуже великий, і чим вони зараз займаються, ну, велика кількість співробітників, плюс нікого не звільнили. Ладно б, щоб да, там пилили Last of Us Fractions, другу частину, не вийшло, проект закрили і співробітників звільнили. Але ні, співробітники залишилися, при тому, за останню інформацією, у них іще сто п'ятдесят людей приблизно на контрактах знаходиться, тобто всього шістсот п'ятдесят людей. Вони мають чимось займатися, мають чимось займатися. Або, можливо, Інтергалактика, можливо, він дуже великий і складний до реалізації. Як вона там буде, будемо дивитися. За чутками, геймплей Інтергалактика мають показати на PlayStation Showcase. Тримаємо за студію кулачки, тому що, як би хто не казав, да, репутацію трошки підмочили за рахунок якраз таки лідера незмінного цієї студії, але студія все одно легендарна, моя улюблена, так що дай Бог їм здоров'я.